Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба і міцного здоров'я. Ось така у нас погода. Холодно, холодно. Вітер холодний, холодний. Хмарно, вночі пішов дощ. Я вспіла привезти солому. Дякую людині, яка привезла, поки дощу не було. Та то таке. Так що ось так то. Такі у нас новості. Солому ми привезли. Ось чи їдять мої кози солому? Їдять і дуже гарно їдять. От навіть вчора вечір наложила соломи, то тільки жменю вибрала. Сіно надоїло їм. А ця така солома дрібненька з сіном. Так файно наминаю, та ж ну. Ось. То я рано знову їм солому положила, розділила на них, положила. І вони наминають далі. Так що ось такі справи. Гуси я пасу і дам відповіді. Так що, яку лучше солому козам? Пшеничну, ячміну чи вівсяну? Саме лучше таку солому, яка трохи йде з переєм, з сіном, з квітками, як то кажуть. Ось, оцю вони саме краще їдять. Ячневої чи ячміної не даю соломи, бо доктор сказав, що від неї кози, корови дуже кашляють. Ну, теж у нас одного року була ячмінка, ну, ячнева солома, то корови дуже кашляли від неї. То ми старалися з такою соломою її перетрасати, то з тим давати, як його. Ой, скажіть мені, я вам скажу, до сіна, щоб менше воно так попадало густяків, щоб перетрасалося, щоб менше було, бо в соломі ячміні дуже багато густяків. Ось, пшенична добре, вівсяна добре. Навіть вівсяна солома добре, та, що оці овес, та як на сіно. Ось, посіяли його густіше, щоб він був дрібненький. Він тільки починає висипатися, його скошують і дають, ну, висушують, і тоді зимою козам дають замість сіна. Кози їдять прекрасно таку солому. Ось так що, ось такі то справи. От. І можна що от молочений овес давати. Тоже також вони їдять гарно ячміну і пшеничну. За гречанку не знаю, не даю. Ось. Кажуть, що від неї шерсть вилізає в худоби. То не знаю, брехати не буду. Так що ось таке. Так.
Якщо мало сіна, чи як там воно правильно писано було, чи можна більше давати соломи? Можна. Тільки дайте до соломи трошки зернових більше, і все воно буде прекрасно. Бо як сіно їдять гарне, якісне, то зернових можна давати трошки менше. А якщо, ну, наприклад, якщо люцерна там чи конюшина, то зернових можна трошки менше. А якщо солома, ну, треба трошки більше давати, бо ніхто ж за мною не поспорить, що в соломі більше буде поживи, як в сіні. То треба щось додати козі. Ось. Так що ось такі то справи. Так. А миші не переїдять, не переточать тієї соломи. Ну, в людей же ж не переточили, отже ж привезли гарну. Значить, не з'їдять, значить, не перетолочать. Та ще зрештою, у нас є коти, які ганяють. Ну, зараз та солома тут трохи полеже. Десь котрогось разу я її оприділю на її місце призначення, на вишки, як то кажуть, викину. Ось, бо там внизі треба буде ще, як будуть жнива, Бог дасть, ще в зо 100 тюків купити соломи. Ну, щоб свіжа була. Ось. І оце таке то діло. Так що якось так. Ого, ого, який вітрюган. О. Так що ось такі то справи. Не переточать, щось трошки поточать. Якщо там зерна не дуже багато, то і миші не точать. Ну, а так, як я дивилася, як скидали і змітали з того, як його, з воза, ту солому. Оце возом до трактора такого малого тракторця чіпляли. Ось, і на той віз з рештовками влізало ось 50 тюків. Гарно зв'язані і привезли, все без проблем. Так що ось таке діло. То на дні не було зерна, бо є так, що, от, як сказати, як згружаєш тюки, а там зерна стільки в тій соломі, в полові, що насипеться, що тьма. А то не було. Значить, змолочене гарно, була гарна суха пшениця, гарно комбайн вимолочує і через те її не так тереблять миші. Ось, так що ось такі то справи. Так, від чого коза переношує козенята? Вас весь час не доношує до числа, рідко коли в число в число має. Ну так, рідко коли має число в число, це правда. Зазвичай не доношують. Ось, там 3, 5, 7 днів. Ось. А в мене весь час переношує коза, яка це може бути причина? Причина є проста, ваша коза щось трошки недополучає. Зазвичай переношує коза козенята тоді, коли їй нестача йоду. Ось так, скажемо. Коли нестача йоду в організмі, ось тоді коза переношує козенят.
От. Так що зверніть на це увагу, попробуйте одного року, от тільки вона погуляла, і починати давати її кайот, таблетки кайот. <clears throat> Тобто тільки пустили до козла, перший місяць даєте, другий не даєте, третій даєте, четвертий не даєте, о, і п'ятий даєте. І тоді подивиться, чи вона у вас буде мати хучі козенята, чи ні. Бо там в коментарі не написано, які козенята родяться, чи мають вони гулі, чи ні. Ось, але можуть і не мати гулів, але бути, ну, нестача йоду в кози, і вона через те переношує козенят. Може бути ще таке, що це та сама ж генетика, що вона була переношена, так само і вона козенят переношує. <clears throat> Ось такі справи. Так що тут же треба все зважити і подивитися. Зазвичай кози не переношують. Ось такі діла. От. Пальці змерзла, люди. Пальці змерзла. Зимно. І вроді тепло на дворі, і все. Здається, морозу нема, дощик перейшов. Но холодновато. О. Так, ще не знаю, казали, що люди дають каплю йоду, капають на хліб і козі дають, якщо в неї нестача йоду. Я зараз вас гнати не буду знову. О. Ось там на вершечку сидять шпаки, свистять. О. Ось такі то діла. То я не давала, брехати не буду, бо не знаю, чи то воно так, чи ні. Але люди кажуть, що давали. Ось, і каже, допомагає. Не знаю. Козенята малим, якщо родяться з молочним зобом, що вони ще можуть пити і дихати, <clears throat> можна попробувати врятувати, тобто взяти того, як сказати, Господи, дай розуму. Розводити кубик води, кубик йоду в шприцові, тільки голки не треба там. Ну, хоча можна через голку ляти, щоб по шерсті не ляти, а по шкірі. Но тільки не колоти, а зверху по шкірі, де передні ноги, де от лопатки. Ось. По шкірі гарно розтягнули шерсть по хребті, по шкірі, поляли йодом. Впиталося, знов поляли, впиталося, знов поляло. Ось, то таким чином, ну, остається, козеня виживає. Зоб не розростається, зменшується і козеня виживає. Бо якщо є часто, що Ой, божечку, як сказати, такі родяться, що зразу їх задушує, що вони здихають, то те вже їм не допоможе. Ну, якщо воно ще п'є хоч трохи, ось ще може дихати, то таким способом можна козеня врятувати. Ось такі діла. Так що всім всього самого найкращого, мирного неба, міцного здоров'я, сонячного настрою вам і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Всім па-па.